В humandesign є таке поняття, як закриті або визначені і відкриті або невизначені центри. Що це таке, чому так важливо знати свої визначені та невизначені центри? Коли ви розраховуєте свій бодіграф, я зазвичай роблю це на сайті humdes.com, там найзручніша картинка, візуал. Тож, коли ви розраховуєте свій бодіграф, ви бачите там ваші центри. Та? Це різні геометричні фігури. Що таке центри? Це енергетичні центри, це чакри, та, по суті, та? Такі місця на вашому тілі, розташовані уздовж хребта зазвичай, в яких генерується енергія, да, і цей центр відповідає за певну сферу енергії в вашому тілі. Так ось, на вашому бодіграфі буде видно, якщо бодіграф кольоровий, то значить цей центр визначений. Якщо центри, ці геометричні фігури білі, не замальовані, значить вони не визначені. Дуже просто. Так, що ж означають визначені та невизначені центри? Дивіться, в центрах, які у вас визначені, тобто вони кольорові, там ви впливаєте на світ. Будь то центр сакральний, так, енергії сакральної, будь то центр кореневої фізичної енергії, будь то центр сили волі, або там горловий центр, так? Значить, там у вас є чіткий спосіб власного проявлення, так, у цій сфері, і ви ним впливаєте на інших людей. Це, знаєте, ви ніби скеля, так, ось в цій сфері. Якщо у вас визначений горловий центр, значить у вас, наприклад, власна манера проявлення, власна манера говорити, якісь власні, знаєте, слова, свої фішечки, так? І коли ви говорите, вас чують, навіть коли ви тихо говорите, до вас прислухаються. Це приклад, да, одного горлового центру, якщо він визначений. Можна ще порівняти, знаєте, визначені центри з телефоном, який постійно заряджений на 100%. Тобто це ваша стабільна енергія. Що ж таке невизначені центри? Білі, не закрашені, або, як там ще їх називають, ну, коротше, їх по-різному називають, невизначені центри, відкриті центри, ось. Це центри, де на вас впливають інші люди. Ось у вас, наприклад, невизначений, хай буде той же самий горловий центр. Поруч з вами знаходиться людина з визначеним горловим центром, і вона впливає на ваш. Ви починаєте, можливо, мімікрувати під її манеру мовлення, забирати на себе її там слова різні, говорити так, як говорять інші люди, люди поруч. І це непогано, це офігенний дар. <laughs> Зараз поясню, чому. Ще раз, невизначені центри, да, це ніби телефон, який то вмикають в розетку, так, на заряд ставлять на зарядку, то вимикають. Якщо ви знаходитеся один на один сам або сама з собою, то відповідно цей центр не генерує енергію. Так? Ну, він якби у вас є, але ви на ньому не їдете нікуди. Ось. Чому це дар? Так? І чому слід вивчити свої невизначені центри і саме так їх сприймати? Тому що ви зчитуєте, ми всі зчитуємо людей нашими невизначеними центрами, відкритими центрами. Ми відчуваємо людей відкритими центрами. Наприклад, ми всі знаємо, є люди-емпати. Так? Емпати настільки, що їм навіть дах зносить, коли відбувається щось погане, коли у людини поруч щось погане. І ніби вже людина, у якої біда сталася, вона вже заспокоює цього емпата. Тому що у цієї людини емпата відкритий емоційний центр, і він дуже, дуже гостро зчитує емоції людини поруч. Будь то позитивні, ну немає позитивних, негативних відносин, да, але будь то там радість, якесь там збудження, будь то там горе, біда чи що ще. Наприклад, у мене відкритий невизначений сакральний центр, центр енергії. Так, я проєктор, я не генерую енергію для зовнішніх якихось дій. Але я дуже чітко відчуваю, коли хтось зі мною поруч, я живу з генераторами все життя, так, і мої генератори, <laughs> вони генерують цю енергію. Я дуже класно цю енергію відчуваю. По-перше, я можу їх спрямувати, я реально відчуваю, куди, на що прийшла їх енергія. А вони самі можуть не відбивати в моменті це, я відбиваю. А по-друге, я можу, звичайно, обумовлюватися і думати, що о, це мені прийшла енергія, піду фігачити. А потім у мене вигорання, тому що я фігачу не на своїй енергії, а просто на енергії людини, яка проходила повз мене. Тому важливо знати свої невизначені центри, для того, щоб розуміти, що саме так ви зчитуєте людей саме в цих сферах. І Б, важливо знати свої невизначені центри для того, щоб контролювати оце обумовлення іншими людьми. Тому що, коли ми обумовлюємося, коли поруч з нами знаходяться люди з визначеними центрами, які у нас не визначені, ми починаємо обумовлюватися. І там виникають хибні теми. Що таке хибні теми? Це історія, коли мозок відчуває нестабільність в певній сфері і дає рішення так, притягнути за уші, так? Тобто дає рішення з голови, а наші рішення треба приймати з тіла. І ось у кожного невизначеного центру є власні хибні теми. Наприклад, ну от хибна тема у людей з відкритим емоційним центром це боятися емоцій і уникати правди, уникати розмов, вияснення стосунків і всього такого, тому що їхнє тіло не призначено для великих діапазонів емоцій, да, і вони їх бояться. І через це бувають саме проблеми у стосунках, тому що така людина уникає розмов, тому що боїться, що там будуть сильні емоції. Ось. Або, наприклад, у мене невизначений кореневий центр фізичної енергії, і коли зі мною поруч мій чоловік та моя донька, а у них визначений цей центр, я дуже сильно поспішаю. Я ніби відчуваю оцей тиск кудись йти, щось робити, все встигнути, все кудись спішити. А вони його не відчувають. Їм ок зробити все в останній момент, вони навіть не паряться з цього приводу. Тому важливо знати свою природу, знати, де наші дари, наші таланти, знати, де є хибні теми, так, щоб контролювати і не впадати в невірні для себе рішення.